Усім привіт! Це я Тимур, і вгадайте, що ми будемо сьогодні розпаковувати. Це такий дубайський шоколад. Але ми вже його розпаковували, але і тепер ми будемо розпаковувати цей волосатий шоколад.
І буде їсти.
Ми його знайшли в магазині, коротше. Там як хліб ми мали купляти, ми і це знайшли. Окей. А вже розпаковувати. Так, тут таки ми маємо якось ось. Тут є скотч. Опа, опа. Відкривається. Так, відкрию, відкрию. І я ще його ні разу не пробував. Так, зараз, зараз. Ось такий шоколад. Він капець який похожий на дубайський, тільки він просто рожевий, та всередині має бути ця. Це. Так, так, так. Відкриваємо вау. Ось. А це ось так. А, ось так. Відкриваємо, що не відкривається. О, о. Так, спочатку маємо зламати, щоб подивитися, чи він справжній, чи не справжній.
А можна
Так, ми спочатку маємо його зламати, щоб перевірити. Риту.
укривається і откривається.
Вау. Окей, давай ми попробуємо. Тут знизу дубайський.
Дубайський шоколад.
Це вата. Дуже, дуже смачний.